Тернопіль. Це ми.
Справжнє свято має кілька складових успіху: хороший настрій, жива і якісна музика та хоч якийсь привід для отого самого святкування. 26 серпня на театральному майдані Тернополя усі фактори зійшлися. Святкували День міста, музикою усіх щедро напоїв гурт «Мотор'ролла», і настрій, звісно ж, був на висоті.
Сонце моїх бажань завжди світи.
Не обійшлося і без обов'язкових конкурсів та забав, чого варті лише перші у місті перегони в класі Формула-1 і розкішні подарунки їх переможцям від фабрики меблів «Нова». Та й врешті інші конкурси були не менш цікавими.
На крутых поворотах машину бросает в кювет, снова дух замирает. Но прекрасней профессии нет. В каждой роли смогу я 100 жизней прожить. Лишь кино может все это мне подарить. Каскадеры, каскадеры, мы у случая прекрасного в гостях. Каскадеры, каскадеры, ведь опасность это в общем-то пустяк. Это наша судьба. Мы не можем иначе.
Передача, удар сходу, ні. Є! Удар! Не рахується, не рахується. Три, чотири, поїхали! Неймовірно, просто неймовірно. Ви подивіться, як швидко вміють одягатися хлопці, ну. Отакий от класний сувенір. Це такий серйозний пожежник з вусами. Дуже схожий чимось на вас. Це вам як переможцю. Аплодисменти. З голови починають, супер, просто класно, з голови відразу раз, раз, раз і починають обмотувати його так. Справжній, справжній пам'ятник, це скульптура. Так. Організатором цього всього дійства є творча агенція «Ідеї, які продають».
А хлопці із Мотор'ролли зізналися, що концерт в Тернополі – це завжди особлива подія у їх житті, адже в цьому місті вони бували дуже багато разів. І навіть був період, коли доводилося миритися із тим, що гурт вважають саме тернопільським, а не хмельницьким.
Веде туди, де буду я. Можу мінятися, чимось займатися. Файне місто Тернопіль! Зранку йшов дощ, може, після обід вийде сонце. Шукаю літа посеред зими. А за вікном ховаються роки. І залишають по очах сліди. Я маю бути вільним назавжди. Не моя ти нічия, далека еліта. Часом все змінила, не любила, з розуму зводила, не любила, не любила, не дзвонила, не заходила, ніч ти часом все змінила. І одна ніч. Дозволиш, я знаю, натягнуться струни, порвуться, і я полечу. Я буду співати, у небі літаю, за мрію життям заплачу. Я буду проміння за пальці тримати, гарячі, як жовті вогні, і в губи безодню небес цілувати, ніщо не завадить мені. Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим, я буду білим, як сніг, якщо ти ним бути дозволиш мені. Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим, я буду білим, як сніг, якщо ти ним бути дозволиш мені.
Дискотека – незмінна складова будь-якого масового гуляння. Складалося враження, що вона могла б тривати цілу ніч і ніхто б не пішов додому. І лише вічний ворог усіх забав час змусив завершити все дійство строго за розкладом. Втім, хорошого не має бути надто багато, щоб воно не ставало звичайною буденністю. Тож до наступних зустрічей і з днем народження, Тернопіль!